Вони заввишки від 15 до 35 сантиметрів. Ціна коливається від близько двох сотень до майже 1300 євро. Вони виконані з усіма деталями, зі зморшками на джинсах, навіть пом'ятий шалик можна добре роздивитися. Упродовж року Тімо Шедель працював над тим, щоб створювати такі фігурки.
Die Idee dahinter ist eigentlich das Familienporträt der Zukunft.
За цим стоїть ідея сімейного портрету майбутнього. Ми б залюбки стали класичним медіумом, який розширює можливості фотографії, щоби створити тривимірність під новим кутом зору.
Wir würden gerne das klassische Medium, quasi das klassische Medium der Fotografie erweitern um die dritte Dimension und damit einen völlig neuen Betrachtungswinkel schaffen.
Щоб мініатюри виглядали саме так, Тімо Шедель і його бізнес-партнерка Кристина Нойро випробували чимало різних можливостей друку. У червні цього року вони заснували власне підприємство Twin Kind, яке робить 3D-портрети.
Ich habe vorher schon viel mit 3D zu tun gehabt, aus der Animationswelt sozusagen.
Я раніше часто мав справу із 3D ще в світі анімації, так би мовити, і можливості 3D-друку мене надихнули.
Und inspiriert durch die Möglichkeiten des 3D-Printings, als ich auf Multicolor-Technologie gestoßen bin, stand plötzlich diese Idee im Raum.
Коли я зіштовхнувся з технологією мультикольорів, то раптово виникла ця ідея.
Аби побачити, як це все точно працює, журналістка Кристина Штерц вирішила відвідати фірму. Перший крок – знайомство. Тімо Шедель запитує про побажання і пояснює процедуру. Потім починається процес фотографування. У так званій кімнаті для сканування є сотня камер. Апарати розташовані так, що людину знімають одночасно із різних можливих кутів зору.
In welche Kamera du guckst, ist eigentlich egal.
В яку камеру ти дивишся, власне, байдуже, але ми рекомендуємо завжди дивитися сюди.
Wir empfehlen aber so ein bisschen auf diese Höhe zu gucken, damit deine Augen schön geöffnet sind. Das ist eigentlich alles.
В один момент усі камери одночасно роблять фотографію. Після цього зображення можна роздивитися на комп'ютері. Якщо клієнт залишається незадоволеним, то процедура фотосканування повторюється.
Das untere Teil des Bildes ist ein bisschen gestaucht, ist ein bisschen. Das Prinzip, was dahinter steckt, ist die sogenannte Fotogrammetrie.
Принцип, що за цим стоїть, так звана фотограметрія.
Das ist also die Möglichkeit, aus mindestens zwei Punkten gleichzeitig zu gucken und daraus ein dreidimensionales Objekt errechnen kann.
Це можливість зі щонайменше двох точок одночасно подивитися і вирахувати з цього тривимірний об'єкт.
Ja, gut, das Gesicht ist schön plastisch.
За допомогою спеціального програмного забезпечення фотографії перетворюються на 3D-модель.
Die Augen schön gerade. Das sehen die andere. So sieht sie aus. Wir sieht auch nur mit
Цей процес триває кілька годин. Цифрова ручна робота – так називає Тімо Шедель цю процедуру. Фігурка, що виходить у підсумку, має відповідати характеру відсканованої особи. Найважливіша складова – це друк. У принципі, 3D-принтер працює так само, як і чорнильний, але замість паперу тут використовується гіпсовий порошок.
Es wird Schicht für Schicht in einem Pulverbett aufgeschichtet, wo ein sogenannter Binder aufgebracht wird.
Так поступово накладається шар за шаром там, де робиться так звана зв'язка.
Der verhärtet diese Partikel mit Farbe und am Ende des Druckvorgangs wird im Grunde genommen das Produkt in diesem großen Pulvervolumen gelegen, das freigeschaufelt wird.
Від неї твердішають ці частки з фарбою, а у підсумку процедури продукт з'являється у великому обсязі порошку, з якого його треба вивільняти.
Після тривалого часу надлишковий матеріал обережно видаляється. Тоді можна побачити фігурку мініатюрної Кристини Штерц. Інфільтрат робить видимими фарби і деталі. Цей процес майстри хочуть у майбутньому вдосконалювати далі.
Das wollen wir letzten Endes jetzt auch erreichen, diese Technik insofern weiterzuentwickeln, dass sie immer detailgetreuer, immer lebensnaher, immer schärfer wird.
Ми хочемо у підсумку продовжити розвиток цієї технології, щоб результат був з чіткішими, більш відповідними деталями. І за кілька років, сподіваюся, це ствердиться на ринку в такій формі, що, можливо, кожен замислиться над тим, щоб увічнити в такий спосіб свою родину.
Und in einigen Jahren hoffentlich etabliert im Markt ist in der Form, dass jeder sich vielleicht überlegt, seine Familie so zu verewigen. So, hi, liebe Christina, hier ist dein Mini-Krimi.
У підсумку Кристина Штерц одержує свою мініатюрну копію.
Sehr cool.
Але відкритим залишається одне питання.
Die kleinen Ohrringe.
Чи сподобалася їй насправді ця фігурка, 3D-портрет?